Хочу вам показати, моя орхідея випустила отут корінчик молоденький, ось. І там ще також корінчик росте ось тут всерединці. Я думаю, що треба оцей жовтенький листочок забрати. Візьму я цей листочок тако на двоє і акуратно буду знімати, щоб не пошкодити другі корінці. І акуратно все забираємо. О, там вже лізе або квітонос, або... Так, мені ще треба пинцета сюди взяти, щоб гарно зачистити тут все. Ось, і отак буде гарно. Беру пинцетик і акуратно зачищаю біля того корінчика. Це все треба акуратно забрати. Все гарно, чистенького, кругом оцього корінчика, бачите, все гарно. Тут я побачила ось таку маленьку чорну цяточку. Не знаю, чи вам видно, вона отут біля того стовбура. Треба там мені її перекисом взяти, трошки обробити. Я взяла перекис, зараз я туди легенько трошки поляю, щоб воно пошипіло. Ось так. Бо то, що це не є добре. О, воно нема, не шипить сильно. Ось так, ото воно біля оцього, що зрізаєте, квітоноса старого, завжди любить щось там вилазити. Того його так лишається трошки на пеньочок отакий, щоб він засох. І все. І хай воно собі так постоїть. О, воно дуже подобається орхідейкам, то мох сфагнум, але це мій, то на мене росте на подвір'ї. Ось такий дуже гарний. Будемо бачити, що воно. Ставимо на вікно.